Львів готується до різдвяних свят. Вже 5 грудня новорічними вогниками засяє ялинка перед оперним театром. Супроводжуватиме відкриття коляда від хору «Дударик». А 19 грудня у центрі міста традиційно відкриють дерев'яну шопку. Її автор – військовослужбовець і майстер різьби по дереву Антон Лубій. Як завжди, будуть різдвяні пісні та пампухи. Винесення дідуха влаштують 24 грудня. А от наступного дня на Різдво пройде скорботна коляда на полі почесних поховань разом із родинами загиблих захисників та захисниць України. 28 грудня традиційна хода звіздарів «Спалах різдвяної звізди». Тоді ж проведуть майстер-класи зі створення різдвяних звізд, 4 з них передадуть у міські музеї.
Різдво – це є фантастична можливість набутися одне з одним, набутися зі своєю родиною, а також в тихій молитві або у мовчанні згадати тих, кого уже немає з нами поруч. Традиційно місто пропонує ряд подій, до яких може долучитися кожен і кожна. Очевидно, що це не є гучні святкування, але це є ті події, які дадуть можливість відчути родинне тепло, затишок і турботу.
Вже вдруге в будинку Бандінелі на площі Ринок 2 запрацює різдвяна пошта. Там кожен бажаючий зможе обрати для себе листівку від українських ілюстраторів, дизайнерів і майстрів, задонатити на реабілітацію військових і також надіслати листівку в будь-який куточок України чи світу.